7 уже ТЦК, поэтому і у вас здесь був. От. І я розумію, що Господь мене туди поміщає, і я заходжу, і там людина. Він сам з іншого города їхав зустрічати з поїзда людину. І його каже, там дайте провіримо, провіряють, а він в розшуку. Його сразу з машини знімають і туди. А вот. Потім нас вже так потрошки-потрошки набралось вже почти 10 чоловік. А вот. І я розумію одну таку дуже важливу ситуацію, що якщо Господь нас кудись в темряву поміщає, то він для чого-то. Ну, він щось хоче. Вот. Ну, я когда був з одною людиною, я йому сразу засвідчив, що я християнин, вот, начал розповідати, хто я, що я, ну, і так далі. А потім приїхав ще один, і так нас вже, і вони там, приїхав один, он в СЗЧ пішов. От, хлопець молодий, він каже: "Так, все, ти будеш на нулі, ти будеш там". Ну, він уже всім розкидає, хто де буде. <laughs> Знаєте, воно все одно, десь він комусь там жуті підганяє. Говорить, а цей віруючий буде всім вам відпівати вас всіх. <laughs> І він так жартує. Вот, і таке спілкування. І я з одною людиною, ми почали спілкуватися. Оказується, що його один із родственників — це наш брат во Христі. І він дуже добре знає, хто такі віруючі. Ми почали спілкуватися, і він почав сповідуватися. Він каже: "Я ніколи нікому не розповідав це, от а тебе хочу розповісти". І він почав розповідати те, що в нього відбувається, і так далі. І ми, знаєте, я в той час зрозумів, ну, чого я там. І він зрозумів. Знаєте, коли Бог відкриває, то він відкриває двом. Навіть тому невіруючому він відкрив, він каже: "Я б, мабуть, попав в ТЦК, щоб з тобою зустрітися і поспілкуватися". Каже, я ходив до психологів, вони не допомагають. А от з тобою спілкуюсь, ти такі кажеш слова, які мене как бы повертають до життя. Вот. Поэтому я хочу сказати, що навіть в самій великій темряві є завжди надія. Коли нас кудись Бог поміщає, то він не помиляється. І навіть в ТЦК, коли попадаєш, пам'ятай, вот. Но все одно було так, знаєте, неприємно заночувати в неділю. Я ж ще й думав, на зібранні побуду з братами, з сестрами, порадію, притом то в той церкві, де я вирос, а тут мені хоп і в ТЦК. Вот. І потім я віддав свої документи, і воєнком дивиться на мої документи і каже: "А чого ви в розшук подав?"
А, от. Ну, каже, все, іди, виходь, іди там. Я пішов і сижу, і, ну, а один мені оце, що охороняє, каже, все, поїдеш ти рви копати. А от. Я думаю, ну добре, рви, ну як-то нема такого, а він у мене питає, то у тебе бажання є? <laughs> Я кажу, та не дуже в мене є бажання рви копати. Він каже, ну добре. От. І я, знаєте, перше такий осадок починається, ти, ну, коли ворог теж він не дремлет, і він сіє, і все, я почав вже трошки панікувати. А от, ну, потім сразу вспоминаю, запам'ятав одну таку дуже велику фразу: коли тебе дуже страшно, співай Господу. І я почав співати.